Мої вітання, друзі! Пропоную до огляду чергову монету Національного банку України, присвячену одному з духовних лідерів нашого народу – патріарху Любомиру Гузару, якого називають совістю нації. Любомир Гузар народився у Львові, але у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, це йому скільки було одинадцять років, його родина змушена була емігрувати за кордон. Він вчився та працював в Австрії, Сполучених Штатах Америки, Італії, а на батьківщину повернувся після проголошення незалежності України. У дві тисячі першому році очолив Українську греко-католицьку церкву. Завдяки Любомиру Гузару було ухвалено рішення про перенесення престолу до Києва і будівництва Патріаршого собору Воскресіння Христового. У дві тисячі одинадцятому році Любомир Гузар покинув пост глави Української греко-католицької церкви, але до кінця життя активно займався громадською діяльністю. Монета, присвячена Любомиру Гузару, була введена в обіг Національним банком України п'ятнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Номінал монета має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монети має тридцять один міліметр. Тираж сорок п'ять тисяч примірників. Гурт бачимо рубчатий. Так, перейдемо до розгляду аверсу монети. Чик, чирік. Так. Ось такий, друзі, аверс. Так, значить, на аверсі монети розміщено Патріарший собор Воскресіння Христового в місті Києві. Е, на дзеркальному тлі стилізован, стилізованого хрестоподібного променя. Унизу малий державний герб України, праворуч від якого написи «Україна», дві гривні дві тисячі вісімнадцять. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України на дзеркальному тлі ліворуч від собору. Ось такий, друзі, аверс монети. Перейдемо до реверсу. Ось такий ось реверс з Любомиром Гузаром. Так. Е, значить, на реверсі монети зображено портрет Любомира Гузара, ліворуч від якого роки його життя тисяча дев'ятсот тридцять третій – дві тисячі сімнадцятий. Та по колу розміщено напис «Патріарх Любомир Гузар» угорі. вісімдесят чотири роки прожив Любомир Гузар. Так, і внизу написано: "Моя мрія бути людиною". Ну, нормальна мрія в людини. Ось така, друзі, монета. Кому сподобалось, ставимо лайки. Кому не сподобалось, не ставимо. Хто вперше, підписуємося на канал. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей!